Всім доброго дня, шановні аграрії. Багато хто вас задає таке питання, а чи можна сіяти соняшник по соняшнику і як боротися з падалицею соняшника в соняшнику? Хотів би вам коротенько відповісти на дане питання. Звичайно, по сівозміні не рекомендовано сіяти соняшник по соняшнику, але за умов, які складаються в нинішній час в нашій державі, все ж таки люди буває сіють. Але якщо ми візьмемо, як боротися з падалицею соняшника в соняшнику, то я б вам рекомендував би, якщо ви навіть сієте соняшник по соняшнику, перший рік ми сіємо класичний соняшник, а на наступний рік ми можемо висівати або під технологією сульфо, тобто трибенурон метил, або під технологією Клеофілд. Тоді можна поборотися з падалицею класичного соняшника тим чи іншим. Якщо ми з вами, наприклад, посіємо соняшник по технології сульфо, а на наступний рік зайдемо, посіємо імі, то з особистого досвіду хотів би сказати, з падалицею ми поборемося на відсотків вісімдесят, не більше, тому що рослини все-таки залишаться, вони будуть вегетувати, здавати конкуренцію для тих рослин. В результаті, звичайно, нормальної корзинки в нас не буде, але будуть отакі грамофони, як кулак. А всі поживні речовини дані рослини будуть витягувати з ґрунту. Тому однозначно, якщо ви соняшник по соняшнику, то перший рік класика, потім сульфо або імі. Інакше ніяк. Всім дякую за увагу, мирного неба, бережіть себе. Па-па!